Цю гру в Epic Games роздавали безкоштовно, я пограв у неї рівно годину і зараз скажу, чи вона справді варта твого часу. Всім привіт, ви на каналі U Game. Сьогодні я хочу спробувати новий формат. Граю в гру годину, а потім ділюсь з вами всім, ну, що мені сподобалась чи не сподобалась ця гра. Спробуємо. Перша гра ABZÛ. Дуже, не знаю, цікава, не цікава, подивимося. Вона була безкоштовна на Epic Games колись, я її забрав. Довго вона лежала, не встановлював, це вирішив створити такий формат. Всі ігри, що в Epic Games роздавались, тепер я буду пробувати і ділитись своїми враженнями. То поїхали. Музику з ігор я не буду вирізати, так що підтримайте лайком. Це, здається, гра дві тисячі шістнадцятого року. Я трішки спробував пограти, але взагалі, ну, щоб оцінити якість картинки. Так, натисніть, щоб пірнути. Так, далі я можу плити. Взагалі нічого не знаю, що це за персонаж. Я так розумію, це візуально, така візуальна гра більш. Чисто гра, щоб насолодитись візуалом. Відпочити після роботи. Пливемо далі. Досліджувати цей світ. Так, управління трохи незвичне. Можливо, хто літав на авіасимуляторах, то буде зручно, але для мене не зовсім. Так, натисніть пробіл, щоб взаємодіяти.
І що це у нас тут? Типу дрон. Взаємодія. Так, дрон може нам розрушати стіни. Акула. Цікаво, в цій грі щось може мене з'їсти. Так розумію, наверх взагалі немає сенсу плавати. Це чисто така підводна новела, не знаю. Візуал. Все було зелене, тепер так сіре таке. З управлінням у мене не дуже. Так, де це? Десь не, незрозуміло над водою в якомусь світі. Ну, ладно, ладно. Взаємодіяти. Так, цей світ наповнюється водою. Та й так під водою. Цікаво. Ну, було все сіре, стало все гарно, зелене. Гра дуже гарна, <clears throat> візуально така. Світ реагує, змінюється. Тут на фресках було видно, як створювався цей світ. Ці типу інопланетяни. Це кит. Напевне, з дитинчам своїм. Ну, звуки в грі взагалі. Ну, візуал, напевно, на шістнадцятий рік. Даже і нічого такий. Гра чисто розслабляюча, відпочити. Це мій новий формат, я так ще такі огляди не робив. Якщо кому не важко, можете лайк поставити. Гра чисто розслабитись, тут немає ніяких ні небезпек, нічого.
Просто гарно. Так, пливемо тоді далі, подивимось, що там. А, походу так, я розумію. <clears throat> Не потрібно до них підпливати, бо вони типу наносять урон. Так, це типу мене туди не пропускає. Угу. Так, якась батарея. Чи щось таке, живлення. Ця гра колись роздавалась в Epic Games. Так що, якщо вона у вас вдруг є, можете спробувати зіграти. Я думаю, я пропускаю тут багато таємниць, всяких секретів. Це пошкоджено. Не вийде, походу, так. Чи вийде? Є, вийшло. Ого. Виявляється, дуже потужний персонаж. Акула. Про гру не знаю практично нічого. Дуже крута музика. Гарний візуал, чисто така розслабляюча. Але мене закрили. Отут щось все зруйновано. Це типу корабля, напевно. Хто зруйнував корабель. Ого.
Да, щось неймовірне. Око. Система, яка перемогла. Чи це кінець? Нас дебело так піджарили. Один скелет залишився. Кулі теж не дуже добре. Я думаю, можна її якось, можливо, спасти. Я думаю, на цьому можна закінчити. Я пограв в цю гру годину. Візуал тут, ну, цікавий, своєрідний, так непогано виглядає. Що ще можна сказати по музиці? Тут взагалі супер, музика крута. Не буду вирізати музику. Взагалі гра прикольна. Ну, якісь такі перші враження. Трохи незвичне управління, така чисто розслабляюча гра. Ну, по факту вас тут нічого не може пошкодити і, ну, крім цього, але ж це катсцена і від мене нічого не залежало. Гра взагалі прикольна. Кому таке подобається, цю гру колись на Epic Games роздавали. Називається вона ABZÛ. Ну, дуже прикольно. Дякую всім за перегляд. Якщо у вас є рекомендації, яку ще гру спробувати пограти годину, надсилайте в коментарі, я буду читати, можливо, щось виберу. Це моє перше таке відео, обзор, так що не, не судіть строго, <laughs> я думаю, ще будуть відео виходити. Надалі все буде, я думаю, легше, краще. Всім гарного вечора, всім пока.